Похорону, щоб плюнути на його могилу.
Мам, з ким ти говорила?
З лікарем. Він призначив тобі консультацію.
А тато не дзвонив?
Ні, не дзвонив.
Невже він забув про мій день народження?
Софійка, донечка, що ти тут робиш?
До тебе прийшла. Мама мені тільки сьогодні сказала, що ти в лікарні.
Навіщо ж ти прийшла? Тобі ж важко ходити.
Нічого, скоро буде легше. Нам подзвонили з ортопедичної клініки, сказали готуватися до операції. Це ти все влаштував, так?
Я хотів тобі сюрприз на день народження зробити, але мама не дозволила. Якщо вона дізнається, що ти приїхала до мене, буде злитись.
Ні, не буде. Мама знає, що я тут. Вона твої улюблені голубці передала. Поїж, вони ще теплі.